Нарізаємо цибулю. Далі нарізаємо наші гливи. Далі нарізаємо картоплю. Нарізка картоплі може бути будь-яка, яку ви забажаєте. На гарячу пательню вливаємо олію і обсмажуємо цибулю. Коли цибулька підрум'янилась, додаємо наші грибочки. А поки паралельно можемо підсмажити нашу картопельку. Як підсмажилась наша картопля, додаємо до неї грибочки. І все файно перемішуємо. Далі додаємо наші спеції: сіль, чорний перець та сухий часник. Все добре перемішуємо, накриваємо кришкою і протушкуємо ще 2-3 хвилини. І все, картопелька наша готова. І ось такий у нас обід получився. А картопелька вийшла просто перфекто. Смакуйте, пробуйте, користуйтеся і бережіть мої рецептики. Слава Україні!